Усім привіт! Сьогодні у нас чотирнадцяте квітня двадцять четвертого року і тема даного відео — як я підбираю сім'ї виховательки та за якими критеріями. І на одній із сім'ї я покажу, якої вона в даний час сили, та розкажу, за якими критеріями я підбираю сім'ї виховательки. Ось дана сімейка, зараз ми розберемо її, подивимося, яка кількість там бджоли, розплоду на даний час. І заодно я розповім, як я та за якими критеріями підбираю сім'ї виховательки. Значить, сім'ї виховательки я підбираю так, щоб на даний час це були самі сильні сім'ї, самі миролюбиві. І з тогорічного року, тобто з двадцять третього, я для себе фіксував, які сім'ї для цих цілей би підійшли мені на двадцять четвертий рік. Тобто зарані я цим займаюся. Ну і зараз я дану сімейку розберу. Мене дуже цікавить, як вони обсижують рамки, хоча перед цим рано я поприпіднімав ті сім'ї, які мене цікавлять, і подивився, чи знизу провисає бджола. Тобто в даній сім'ї бджола знизу провисала, тобто заповнює бджола всі вісім рамочок, тобто обсижує хорошо улочки від стінок, ну, від крайніх є стінок. Дуже важливо в даний час, щоб було у виховательках достатня кількість бджоли і щоб дана сім'я була миролюбива, бо це буде впливати на якість маток, які будуть в даній сім'ї вигодовуватись. Ось крайня рамочка. От така обсидка. Е, дана сім'я, в ній вже з'являються ось мисочки, подивимося. Е, це є нормально, тому що вона в підіжатому стані. Е, рамка забита пергою, е, нектар.
Ось слідуюча рамка. Такий розплод печатний. Ну і з цього боку також вся в печатному розплоді. Ось слідуюча рамочка. Тут вже вийшов по центрі печатний розплід, по краям ще ні. Ось така рамочка. Це вже друга з печатним розплодом повністю. Ось третя така рамочка, теж по центрі вийшов. Ось по центрі вийшов. Ось слідуюча. Це вже четверта рамочка. Ось ще одна рамочка. Також з розплодом. Ось шоста рамочка з розплодом. З цієї сторони також. Ну і знизу медок. Тобто або це перероблений, або можливо щось піднесли. Ну і крайня рамочка там медова. Ось така сімейка, вона чудово підходить для того, щоб виховувати личинки тут. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!